Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні я вам хочу розповісти про ківі, які в мене вирощуються. Маю один сорт ківі Голд і дві рослини, хлопчика і дівчинку. Тобто оцей запилювач продавався садівником з розплідника як опилювач саме для цього сорту. Тобто, коли ви купляєте пару, то це садівник дає, ну, повинен, так сказати, давати гарантію, що вони розквітають одночасно. І тому происходить запилення. Оце зараз я вам показую, це жіноча рослина і є чоловіча рослина, вони відрізняються по квітки. От, і плодоносить тільки жіноча рослина, чоловіча вона тільки для запилення. Рослини у мене вже дорослі. От дивіться, які товсті кущі вже у них, да? Тобто вони ростуть вже в мене дуже давно. Це імпортні були саджанці. Зростають вони в мене під слоєм мульчі постійно. От, ну і куплялись вони дорослими, і, в принципі, ростуть в мене вже, ну, мабуть, років 4. Вот, значить, що, ну, так сказати, получилось, що спочатку вони тут були посаджені, оце ну, рослина чоловіча, а ось тут от на відстані це рослина жіноча. Ну, бачите, теж які в неї пагони. І, значить, спочатку були ці рослини, а потім вже був зроблений оцей навіс. Тобто протягнуті вони під навісом. І, виходить, оцей полікарбонатний навіс, він значить, відіграє свою таку важливу місію. От. По-перше, я ніколи не вкриваю ці ківі на зиму. У нас в Запоріжжі постійно йдуть льодові дощі, ну, зими у нас не дуже холодні, теплі, так сказати, ну, може там колись і буває холоди. Навіть цієї зими в основному були без снігу, коли, ну, щоб всю країну замітала снігом. От. І, виходить, основне для ківі, я так зрозуміла, що вона розпускається від нагрівання оцих лози своєї. Тобто коріння може бути де завгодно, от, а якщо оця лоза знаходиться, бачите, там зверху сонечко, от, і вони під полікарбонатним навісом. І от кожного року у мене квітли жіночі квітки були. От зараз я вам приближу його. Бачите, скільки там жіночих квіток є, да? І вони розпускалися завжди раніше, ніж чоловічі квітки. Чоловічі квітки, вони зовсім інші. Зараз я вам їх теж покажу. Ось вони отак от виглядають. Тобто зараз є квітки і на жіночих, і на чоловічих, на чоловічій рослині. От вони. Ці квітки такі, от, як вони, як кругленькі, як бульбашки. Да? І що, значить, із-за того, що вони розквітали у мене не одночасно, то, значить, спочатку розквітала жіноча рослина, а потім десь через днів 10 чоловіча. То вийшло, що жіноча вже закінчувала цвітіння, а чоловіча тільки розквітала. І запилення було не все. Ну, плоди є в мене, але їх могло бути набагато-багато більше. А ну, зараз спробую. Хотіла вам показати, збільшити, показати оці квітки, тому що я ж знизу вверх знімаю. От бачите, які нажала на збільшення, <laughs> виключився телефон. Тому <laughs> знову це зробила. Ну, там буде переривання, ну нічого страшного. От дивіться, бачите, які квіточки. Тобто для того, щоб ну, ці рослини у мене квітли одночасно, я вже радилася там і в групах. От, тому що, в принципі, у садівника це 100% було одночасне цвітіння, це дуже відомий розплідник, і Ківі Голд, вони не... Ну, тобто, коли я їх купляла, то це взагалі була рідкість. От, і, значить, ну, відрізнялись вони від інших плодів, вони більш солодші, але менше за розміром. І, ну, я 100% впевнена, що садівник дав правильні оцей запилювач, але він у мене розквітав пізніше. Значить, що я цього року зробила? Я його стала стимулювати, щоб він пішов раніше в ріст, ніж жіноча рослина. І дійсно так воно і вийшло. От зараз на жіночій рослині ці брунечки, вони тільки з'являються, а от цей Ну, в общем, запилювач, він вже з такими великими бруньками. І тому я ще раз його пролью теплою водою, для того, щоб стимулювати цей розвиток рослини. Ну і оцей полікарбонат, який нагріває лозу, він також стимулює на розвиток цих рослин. Ну, в общем, полікарбонат мене, звісно, спасає 100%, тому що от коли було по всій Україні було це замерзання і льодові дощі, ці, да, о, верніше, у нас був льодовий дощ, то от я вам покажу те, що не під... Так, а ну підождіть, зараз не збільшене зроблю, а поменше. Те, що от не накрито полікарбонатом і от воно, бачите, вилазить за периметр, ну, в общем, этого полікарбоната, то куди попав дощ, куди попав льодовий дощ. От воно, бачите, ось воно. Воно все замерзло. От квітки, які, ой, зараз покажу, де вони тут. Ось квітки, бачите, вони всі замерзли. Тут от брунічка відбиває, а там замерзла. От відбиває брунічка. Ну, коротше, замерших бруньок тут достатньо. Тобто це те, де був оцей льодовий дощ. Вон, бачите, яка от вона, ця брунька, от вона замерзша. Точно так же замерзла у мене актінідія, замерз, отам от, покажу вам стінку, бачите, цей виноград, який отам от він чорний весь стоїть. Це виноград, от этот, лічі, який плететься по стіні. В таку пору року оця вся стіна, вона повністю зелена. А тепер воно тільки знизу відбиває трошечки, от, поки що стоїть отаке от чорне. Тому що спочатку був дощ льодовий, а потім мінус 5 градусів. І воно все замерзло. Так страшненько виглядає на сьогоднішній день актінідія. Бачите, отак от як були сосульки льодові, так от це актінідія. Отак от вона і стоїть. Ну, це, що зелененьке, то вже відбиває молоді, ну, нові прирости, ті бруньки, які були не замерзші. А ті бруньки, які вже от пішли були в рост, от, вони всі-всі, бачите, от, все, що було зелене, воно все замерзло. Ну, а то нові бруньки. Ну, не знаю, буде воно квітнути чи ні. Скоріш за все, що То такі, може, запасні якісь бруньки ростові. Ну, подивимось. От, тому, якщо йдуть отакі холоди, а листя у актинідії, наприклад, і ківі, воно вже тронулося в рост, то треба прикривати. Тому що ці рослини, ну, коли зелена брунька, то вони не витримують морозів. І от то накриття полікарбонату мене дуже-дуже спасає, що взимку, що оце навесні, тепер вийшло оце перший рік таке замерзання, і воно мене, так сказати, врятувало. Тому от беріть до уваги такі моменти. От, може, ну, так сказати, варто, якщо у вас є якісь там такі от навіси, от, то варто розміщувати такі рослини під навісами, тому що от мороз, виходить, він, ну, ківі було під навісом, і воно було нагріте, от, і більш-менш, і от воно не взимку не промерзає, ні зараз не замерзла. Актінідія в мене не вкривається взимку. Але от, тобто вона не промерзає взимку, а отак от навесні, бачите, зелені бруньки промерзли. Ну, гадаю, що мій досвід комусь знадобиться. <laughs> Особливо це пробудження рослин теплою водою. Я вам кажу, це дієвий спосіб, перевірено. Все, до побачення.